Сьогодні, не знаю, очікувано чи не очікувано, але Єнс Столтенберг дуже потужно забазував. І він останнім часом базує, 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 і тільки те й робить, що видає правильні заяви. Він каже, що бої за Соледар і Бахмут показують, наскільки важливо зараз посилити військову допомогу України у війні проти Росії. Зацитую вам його слова. Останніми днями ми бачили запеклі бої довкола Бахмута та Соледара на сході України. Це показує ще раз сміливість українських військових, які воюють для захисту своєї батьківщини. Це також показує, наскільки життєво важливо, щоб ми посилили нашу військову підтримку України. Наша підтримка створює реальну різницю на полі бою. У цей ключовий час війни ми повинні робити значно більше і значно швидше. Ми руками і ногами за те, щоб, в принципі, країни-члени НАТО робили це більше і значно швидше. І будемо дуже сподіватися, що слова Єнса Столтенберга потраплять у вуха країн-членів НАТО. І ті все ж таки погодяться надати нам необхідну техніку, яка дуже знадобиться для Збройних сил України в процесі деокупації наших територій і знищення москальноти. Це далекобійні ракети, це літаки, можна навіть бойові гелікоптери, також від них ЗСУ, думаю, не відмовляться, і це танки, важка броньована техніка.
Це не вперше про те розповідав про бази, які видає Єнс Столтенберг, і це не вперше. Він напередодні, як відомо, відбулася зустріч в форматі ЄС плюс НАТО, які визначили основним ворогом і загрозою європейського континенту саме русню, яка бігає по українській території. І Столтенберг також прямо сказав уже, що найближчий шлях до миру – це постачання зброї України. Це фактично тотожне дорівнює знак поставив, що це дорівнює миру саме постачання зброї України. До речі, про Пєскова. Пєсков не лише прокоментував Соледар, рот Путіна прокоментував усе, що можливо, і також інформацію, яку сьогодні видала ГУРМО українське, що 9 числа, 9 січня, росіяни закриють кордони для військовозобов'язаних категорії А, Б, В. А категорія В, як відомо, це ті, які неповносправні для служіння в російській армії. В принципі, всі неповносправні, ті, які служать чи не служать, але вони вирішили цих неповносправних поділити на категорії. Так от, Пєсков розповідає наступне, що інформація є качкою та диверсією про повідомлення нібито заборону виїзду чоловіків з Російської Федерації з 9 січня. До цього, нагадаю, було повідомлення, що з 15 січня росіяни спробують провести повторну мобілізацію. І як казав Сюн Цзи щодо затяжних конфліктів, китайський відомий мислитель і відомий стратег воєнного промислу розповідав наступне. Як той, хто нападає, якщо він проводить повторну мобілізацію, це означає, що він вже програв. І це людина написала 2,5 тисячі років тому, і нічого відтоді в воєнному промислі лише вдосконалася зброя. А в стратегічному плані на полі бою нічого не змінилося. І про це от Тому зацитував китайця. Окрім цього, Пєсков прокоментував відбрання і скасування українського паспорту відомого такого діяча, адвоката, а також воєнного злочинця і зрадника, а також кума Путіна Віктора Медведчука. Пєсков заявив, що йому нема чого сказати. Очікувана заява, яка лунає від Пєскова останні 10 місяців. Немає чого сказати з приводу наявності російського громадянства Медведчука та його можливого отримання у майбутньому. Як відомо, позбавили його паспорта. А нагадаю, що про перебування самого Медведчука, точно де він знаходиться, невідомо. Начебто він був з Оксаною Марченко, своєю дружиною, в Ялті. Але відомо, де знаходиться тепер сама Марченко і її донька. Як відомо, видання «Екзильна Медуза» провело розслідування, дізналося, що Дар'я Медведчук, 19-річна, перебуває на території Росії щонайменше з 2021 року. Це молодша донька колишнього лідера заборони в Україні партії ОПЗЖ. ОПЗЖ, перепрошую. І, як відомо, вона є похресницею диктатора Владимира Путіна. Марченко також розповідає, що з лютого 2022 року перебуває на території Москви. І, власне, в цьому ж розслідуванні йдеться про наступне, що Дар'я Медведчук має український паспорт і навчається в одному з московських вишів під українським саме паспортом. І вона там проходить навчання як іноземний студент. Також була інформація щодо Дар'ї Медведчук, не до самого Медведчука, що дівчинка намагалася покинути територію Росії в напрямку Швейцарії і оформлювала відповідні документи, щоб вступити до одного зі швейцарських вишів. Але за день чомусь скасували, за день до цього вступу і відправлення, скасували запит, і вона залишилася на території московського вишу.